Юрба розлючено ревіла, злітали злобні крики знов. Вона неначе знавесніла, як вела стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні розіпни кричали. Любов розп'ясти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами сиділа, їла рибу й хліб, сьогодні злобними голосами кричали: достойний тільки смерті він. Ну що ж ви, люди, схаменіться, чим завинила вам любов? Та ви ж навколо подивіться, чи мимо когось він пройшов. Хто був незрячим, дав він очі, глухому слух, німим слова. А як благословляв охоче з любов'ю кожне є дитя. За вас він ночами молився, а вдень творив для вас добро. Чому, народе, розлютився і за добро кидаєш зло? За злобним криком загубились несмілі зойки співчуття тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя. А натовп, дишачи злобою, любов невинно оточив, що роблять, Господи, з тобою за те, що ти їх полюбив. Юрба розлючена – це сила, пекельна, грізна і страшна, вона б Ісуса розчавила. Але любов перемогла. Вона приймала бичування, удари і насмішки, й хрест несла покірно на страждання. Любов зразково здала тест, як слід за ближнього страждати, як полюбити без умов. Життя за нас змогла віддати. Лише любов, Божа любов. Там на Голгофі в страшних муках, терплячи невимовний біль, знала любов. Будуть розрухи, будуть такі, що мають ціль вбивати, нищити, губити, будуть такі, що зрадять знов. І за таких змогла вмирати. Там на хресті лише любов. Щоб крізь роки й тисячоліття торкатись зболених сердець, щоб тим, хто при... пройде лихоліття, на небі одягти вінець. Ідуть роки, юрба та ж сама, реве й клекоче від журби, а де в оцій юрбі ми з вами? Чи можем ближче підійти, щоб зраненим бинти подати, щоб до самотніх підійти, щоби навчитись обіймати тих, хто втомились від біди?
Щоби голодним хліба дати, молитись тим, кому болить. Такі страшні навколо біди. Де ти в юрбі, яка кричить? Як хочуть опуститись руки, зневіра тише, тисне душу знов. Юрба кричить, а ти крізь муки в юрбі цій покажи любов, таку, яка за тебе вмерла. Там, на Голгофському хресті, щоби душа твоя пізнала в цьому короткому житті, що і тоді, коли лютує навкруг розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій Небесного Отця. Сьогодні світ кров'ю клекоче, кричить юрба, іде війна. Відчуй, чи серце твоє хоче в юрбі цій бачити Христа. Навколо звісті лиш тривожні, потік новин, як крик юрби. Ти не роби, як робить кожен, ти просто до Христа спіши. А Він з любов'ю всіх приймає, хто й у розлюченій юрбі біжить до нього, Він чекає, щоб дати прощення тобі, щоб дати радість і спасіння, зцілити душу твою знов. Крізь катастрофи й потрясіння спіши прийняти цю любов. Амінь.